Обмануті підприємцем Сергієм Ющенко Олександрійці продовжують зустрічатися, аби вирішити проблему, яка їх об'єднала. Підприємець обіцяв встановити вікна і брав з людей завдаток у розмірі 80-90% від загальної суми. Але ні вікон, ні грошей клієнти фірми Окошко так і не дочекалися. Постраждалі писали заяви у міліцію, індивідуальні та колективні, і нещодавно отримали перші відповіді. Мы в милицию пошли, потому что до этого мы ходили где-то месяц назад, тоже у нас было человек 20, когда мы пришли, написали коллективно жалобу, дали нам ответ, что по некоторым делам люди, которые составили договор с Ющенко, но не оплатили сумму 100%, что милиция не видит никаких ну, криминального дела, криминала здесь не видит. После того, как письмо было зачитано всем людям, конечно, люди взбунтовались и, ну, конечно, недовольны были этим ответом. Ну, как это, люди заплатили деньги, Ющенко уехал, офис закрыл, телефон не отвечает, и милиция ничего не видит. Договорились о встрече с начальником милиции Кодок Александр Александрович. Он пообещал нам этим делом заняться. Вначале он обещал месяц, Потім сказав що сроки, не буду ну не, не назвав не уточняли сроки. Ну пообіцяли, що Ющенко буде найден і привіз в город Олександрії. За підрахунками сум, що зазначені у договорах, Сергій Ющенко не повернув Олександрійцям більше 100 тисяч гривень. Надія у людей повернути свої гроші є. Хоча вони зізнаються, що шанси не такі вже й великі. Ну вообще кажуть, що він составлявся договор уже зарані спланіровано, щоб людям деньги не віддавати і окна не ставити. В договоре, вот я с Ющенком тоже разговаривал, он говорил, 6 платите 6700 гривен потом. А в договоре там ссылка пункта на пункт, если внимательно сесть разобраться, то получается, пока люди не заплатят 100%, он вообще на себя никаких не взял и ничего не несет, никакой ответственности. І зараз, да люди, які не заплатили, получається ну і в суд подавати їм ну, практички смисла І Ющенко доплатити ту суму ми теж не можемо, тому що з міста він біжав, на і з города не убіжав на телефони. не відповідає. Анатолій Трембач – один із активних борців за справедливість, який і сам опинився у цій ситуації, закликає усіх, хто постраждав від підприємця Сергія Ющенка, об'єднуватися та разом шукати спосіб, як покарати шахрая і повернути свої гроші.